На лінію 102 надійшло повідомлення від жителів села Малий Ходачків про те, що на подвір'ї сусіда лежить побитий чоловік. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. На час приїзду поліцейських чоловік уже був мертвий.
При приїзді слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що це є мешканець села Малий Ходачків Тернопільського району 68-го року народження. В ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні 22 числа він прийшов до свого односельчанина та знайомого 64-го року народження.
Прийшов до мене і каже, спасай, бо я вмираю. Я йому, чи маєш щось випити? Я кажу, маю. Ну, та сіли в кухню, по 100 грам випили.
Під час конфлікту господар з кулаками накинувся на гостя, побив до смерті.
Просто отак, потягнув і каже, виходь. І так йому того вдарив.
Аби приховати свою причетність до злочину, мертве тіло витягнув на подвір'я, прибрав у помешканні, намагаючись відмити сліди крові, і подався до знайомого. Правоохоронцям вдалося зібрати незаперечні докази причетності зловмисника до важкого злочину.
За даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, а саме умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнули смерть потерпілого. Зловмисник на даний момент затриманий, йому обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту та повідомлено про підозру.